Всім привіт! Сталася маленька поломка. Перестав заводитись мотоблок. Шукав багато причин. Перевірив всі з'єднання проводів. Думав, можливо, маса. Так як ви бачите зараз на камері, масу поміняв, але проблема залишилась. Не можна було завести. Ну і вирішив я заглянути до стартера. Ну і побачив, що якор підпалений. Ну і вирішив зняти щітки. Як виявилось, верхня щітка легко вийнялася, нижня, а дві інші ні.
Ну що, щотки закипіли. Маю надію, що ми їх поправимо.
Ну і у нас на дворі розпочався дощ, то перебрався я в приміщення. Ну і взяв молотка, щоб легенько постукати, створити вібрацію. Ну і молоток не дуже допомагав. Продув воздухом, але одна щітка залишилась непідйомною. Ну і я згадав, що маю ВД-40, трошки розпшикав, зачекав, поки роз'їсть іржу. Ну і як бачимо, щітки почали рухатись. Ну, але я вирішив їх подіставати для того, щоб гарно почистити посадочні місця.
Так як там є іржа, щоб мені в будущому знов не закушувало, не заклинювало. Ну, як бачимо, що досить тяжко щітки піддавались, щоб їх вийняти з туди. Прийшлось трошки докласти сил. Одна досить гарно піддалася. Ну, а та, яка була сильно прикипівша, то досить тяжко. Ну і як бачимо, зараз камера сфокусується, скільки там всередині бруду. Ну, я це все попрочищав. Також щітки попідшліфовував, там, де були заусенції. Ну і такий вигляд. Ну, а далі взявся за якора, так як він досить так постраждав. Прочищаю спершу канавки. Ну, а в нас дощик більше є. Взяв наждачку. Спочатку більшу зернистість, щоб зверху трошки зігнати. Ну, а далі дрібнішу для поліровки. Перевірив, чи все в порядку всередині. Ну, а далі змазую підшипника.
Досить гарно накладаю літолу. Також підчищаю щітки, монтую пильника, все прочищаю. Ну а далі беруся за щіткотримача, буду його монтувати, монтувати щітки. Ну а тут я зробив помилку. Спочатку насадив верхню щітку, це перша помилка. Ну а друга, я на виворіт взяв щіткотримача і не міг зрозуміти, чого він не підходить. Ну а коли вже я зрозумів, ну, то вже його поставив так, як він має бути. Ну а тут друга помилка, що потрібно було монтувати спершу нижню щітку, так як дуже незручно і досить багато сил потрібно було втратити, щоб змонтувати нижню щітку. Ну, але ми не здавалися. І все-таки вона стала на своє місце. Далі поправляю бокові, перевірив, чи всі пружинки піджимають. Ну і беремось за монтування кришки. Дощ у нас все більше і більше є. Все робимо досить бігом. Бачимо на задньому плані футболіста. Ну що, зажимаємо болти.
Ну, піджимаю сильно. Ну, а далі пробуємо. Ну, як бачимо, стартер працює. Ну, спроба номер 2. Мотоблок завівся. Бачимо, працює. Ну що, ставимо лайк.